В ніч на шосте червня російські окупанти підірвали Каховську ГЕС. За даними Міністерства внутрішніх справ, затопленими опинили сорок шість населених пунктів. Відразу на місце поїхали сотні волонтерів, аби допомогти жителям Херсонщини. Серед них і своя людина з Луганщини Дмитро Звонок. Що вразило Дмитра, в якому настрої люди та наскільки закриті їх потреби, дізнаємось просто зараз. Доброго дня! Дякую за те, що знайшли час поговорити. Дякую вам за те, що поїхали допомагати жителям Херсонщини. Сьогодні, звісно, підтримка одне одного дуже важлива. Почнемо ми з простого. Ви їздили у Зеленівку, Чорнобаївку та Херсон. Як там справи?
Ситуація, скажімо так, ну не те, щоб критична, але все ще незрозуміла. Тому, ну, підтоплені деякі райони Херсона на той момент були. От я нещодавно дивився, ну там буквально вчора вже деякі вулиці вода відійшла, які ми, наприклад, бачили затопленими в своїй поїздці. Е, ну і от якраз незрозумілість ситуації, тобто які наслідки, що туди принесло, як багато муляки там намило, то, тобто чи будуть якісь проблеми з екологією чи епідеміологічною ситуацією. Тобто от всі зараз в очікуванні. Тобто в перший день я можу сказати, що люди, волонтери, громадські організації, фонди, вони дуже швидко цього разу відреагували на ці, на цю подію, і найважливіші потреби було закрито. А, ну, я не буду казати там, да, про повноцінність евакуації чи подібних речей, це, ну, для цього є компетентні органи, які здатні це оцінити, але і там було ціла купа волонтерів. Ну і вибачте, там, якщо подивитися на сторінку в Фейсбуці, ви побачите, як в центрі міста людина в, цьому, в костюмі аквалангіста <laughs> просто ходила, ну, тому що тільки-тільки от підійшли від, від, ну, від, від води. А ситуація така, що, ну, в принципі, дуже багато машин, люди по вулицях гуляють, тобто, ну, ресторанчики працюють. Тобто такої якоїсь там помітної катастрофи безпосередньо в самому Херсоні помітно не було. Але це був далеко не перший і вже не другий день, як ми там бували, тому можна сміливо сказати, що вже якась така нормалізація ситуації відбулася.
Яка сьогодні логістика до Херсону? Наскільки туди просто доїхати?
Нічим фактично не змінилося, якщо ми говоримо про Херсон. Там були проблеми з іншими населеними пунктами, там Бериславського району, до Білозерки ми так і не змогли поїхати, бо там теж проблеми з логістикою. Тобто ну, ми, ми були в тій частині, де можна було за один день чимось допомогти, щось передати. І, ну, там в саму Чорнобаївку, наприклад, ми їздили не для того, щоб о, самій Чорнобаївці допомогти, хоча ми там теж залишили мотопомпу. Ми просто через, ну, через невеличкий хаб передали в Білозерку, теж там човни і мотопомпи. Тобто воно все так от відбувається. Підтримка дуже класна, один одного підтримують, волонтери приїжджають, там завезли, там забрали, там передали. І, ну, і це дуже важливо, що і ми змогли туди з'їздити, тому що, ну, уявити собі, що там оці от хаби просто їздять, забирають щось з нової пошти, вони просто не встигають розвести по потрібних місцях і передати вчасно людям, тому що, ну, воно було потрібно тут і зараз.
Ви привозили мотопомпи, лодки. Наскільки потреби людей закриті загалом? Чи складно вам оцінити це? Бо ви діяли так точково, локально.
Дуже важко сказати з приводу мотопомп і там, ну, дренажних насосів, завдяки яким потім будуть відкачувати воду з підвалів, тим паче з підвалів багатоповерхівок, тому що е, підтоплення доволі таки масштабне, ну, і як швидко вода піде тепер, наскільки вона там буде триматися, її ж теж треба буде вливати в Дніпро назад, і чи вона не повернеться, не дай Бог, і просто ці об'єми робіт, я думаю, що, ну, мало хто зараз, в принципі, уявляє. Тому всі от акумулювали це, відвозять вже в деяких, на деяких вулицях, в принципі, відбувається відкачування води. Але як довго це буде відбуватися, ну, ніхто не знає, доки не побачимо безпосередньо, ну, безпосередньо після того, як вода відійде.
У якому стані взагалі були жителі Херсонщини, тих міст, куди вам вдалося доїхати? Тобто морально вони були зломлені чи навпаки якось ну, підбодрювали себе, що все буде добре, адже частина людей втратила домівки. Ну, я розумію, що, можливо, якось можна потім ремонт робити, але ну, складно уявити, як можна робити ремонт в повністю затопленому будинку або в частково затопленому.
Е, ну, люди, е, ну, як, як кажуть, пильним мішком вдарені, да, ну, тобто от такий от стан у них невеличкої розгубленості, але я сказав би, що більше проявляється мобілізація. Тобто вони дієві, вони, ми приїхали і у них постійно відбувається рух. Кожен, хто долучений до волонтерської діяльності, вони не стояли на місці там більше п'ятдесяти хвилин для того, щоб, ну, не втрачати час, тому що є змога допомогти людям тут і зараз. А сказати, що там, ну я ж кажу, що я, я не бачив людей, які були там в істериці чи ще щось, але ми не підходили до тих місць, де приймали евакуйованих. Ну, тому що це небезпечно, тому що, ну, були попередження про те, що і до цього були обстріли, і, на жаль, після того, як ми виїжджали, теж був один обстріл, і були постраждалі люди. Тому, ну, ці місця, ну, не бажано було просто посіщати заради того, щоб подивитися. Тому ми зосередилися на тому, що ми можемо зробити, і ні в коєму разі не нашкодити своєю діяльністю.
Зараз в зоні бойових дій на Донбасі, на Луганщині, на Донеччині ми бачимо людей, які говорять про те, що це Збройні сили обстрілюють та міста. Ну, така от абсолютно нелогічна позиція. Щодо підриву Каховської ГЕС, що кажуть люди, кого звинувачують, і, можливо, якісь там ще конспірологічні теорії будують, щось чули про це?
В перший день дуже активного спілкування, звісно, в перший день була розгубленість і нерозуміння, в принципі, що відбулося, чому так могло відбутися. Тобто, ну, це от неприйняття ситуації такої, що от Каховську ГЕС підірвали і вода йде. І були от страхи від того, що буде величезна хвиля п'ятнадцятиметрова, до того, що це от спеціально було зроблено для того, щоб відволікти там увагу від чогось ще. Перший день е, було дуже багато теорій. Е, на другий день я, мабуть, окрім як на кацапських пабліках, ніде не бачив конспірологічних теорій. Тобто стало абсолютно зрозуміло, що е, дамбу підірвали російські військові, що це ще один військовий злочин, що вони це зробили цілеспрямовано для того, щоб нашкодити Україні в принципі, і для того, щоб дійсно відволікти наші сили, нашу увагу, наші ресурси на те, щоб боротися з наслідками, а не готуватися до контрнаступу. Тобто, ну, я думаю, що зараз вже не виникає питань, хто і навіщо це зробив. Тут залишається тільки питання, які, з якими наслідками ми стикнемося. І от тут ми скільки е, спілкувалися з експертами, з науковцями, е, всі кажуть, що нам треба дочекатися, доки принаймні оце от, ну, така активний схід води з водосховища через пробоїну не зупиниться. Тобто на якому рівні ця пробоїна знаходиться? Тобто там сім метрів, там вісім метрів, п'ять метрів. Від цього теж дуже багато залежить. Ну і далі буде дуже довгий процес оцінки наслідків і, ну, а, а наслідки, можна сказати, дуже серйозні, тому що, ну, там той самий мікрорайон в Херсоні, острів, він, ну, фактично повністю затоплений. Да, там і приватні будинки, багатоповерхівки, виробничі підприємства, все повністю затоплено. Як, ну, вплоть до того, що невідомо, яким тепер, яке буде русло, в принципі, у Дніпра, тому що там ця річка Конка, да, от всі ці плавні, по яких ми так любили до двадцять четвертого лютого, да, от плавати, коли бували в Херсоні, там було дуже гарно, але що там зараз, тому що більшість цих островків з дачами, наприклад, вони були насипаними, ну, принаймні, да, укріпленими спеціально, ну, їх, я думаю, що тепер просто, скоріш за все, не буде. А по правому берегу, те, що там можна оцінити, те, що казали, да, що більше там двох тисяч е, будівель, да, постраждало, то, ну, я думаю, що з цим всім можна буде впоратися, буде, будуть люди потребувати допомоги, але, ну, в принципі, це співставно з тим, що відбувалося там в бойових діях, да? Ну, тобто це от руйнування, і, ну, десь це буде просто, та, ну, буде просто якийсь поточний ремонт, косметичний, а десь це буде, ну, повноцінна повністю відбудова. Люди, слава Богу, люди, які живуть от понад Дніпром, вони знаходилися от, да, в зоні ризику і обстрілів. Ну, слава Богу, вибачте за та, так, таку фразу, що з цього приводу я кажу, але от це, я думаю, сформувало у них готовність до того, що треба буде швидко якось реагувати на чрезвичайні там якісь події надзвичайні. От, і це, я думаю, врятувало дуже багато життів, саме готовність наших людей до екстремальних подій. Вони зібралися вчасно і поїхали. Ну і наші служби, слава Богу, теж відреагували цього разу дуже швидко, попри, попри шок, який, да, я думаю, пережили абсолютно всі, все ж таки було, була реакція дуже швидка. Що, що з приводу лівого берега, ну, до нас доходять здебільшого ж тільки інформація з, знову ж таки, пабліків е, ворожих, е, і, ну, вочевидь, вони там продовжують свій терор, терор з тим, що, да, там ні, ні допомоги, нічого, якщо не взяв російського паспорта, у них є приховування того, скільки там загиблих, вони абсолютно не допомагають людям, які там потребують води, їжі, ну, тобто в кращому випадку вони їх кудись перевезли, там, і то, ну, здебільшого вони просто свою клієнтелу намагаються в цьому випадку врятувати і, ну, і знову ж таки облаштувати так, щоб можна було потім нас продовжувати обстрілювати, обстрілювати евакуацію. Ну, самі, самі це все бачимо.
Угу. Що вас в цій поїздці здивувало або шокувало? Є щось таке?
Ну, ви знаєте, після того, як ми поїздили по деокупованих громадах на лінії зіткнення, то я не можу сказати, що мене там щось от просто шокувало чи здивувало. Для мене було трішки сюрреалістично бачити багатоповерховий будинок, який підтоплений, там фактично, ну, першого поверху нема, не видно, а там на дванадцятому, здається, поверсі чи на якому стоїть чоловік на балконі і дивиться на нас. <laughs> Ну, тобто, от така от ситуація якогось спокою посеред е, суцільного, ну, от трешу, я не знаю, як це ще описати.
Добре, Дмитро, я вам дякую за цю розмову. Сподіваюся, вона буде цікава для наших глядачів. Дякую вам за вашу життєву позицію, що не залишаєтесь байдужим до таких непростих ситуацій, які сьогодні відбуваються. Гарного вам дня!
Дякую, Максим. Навзаєм.